Дорогі брати і сестри, сьогодні, як і щороку, ми згадуємо ту особливу і величну подію. Подію Різдва Христового, подію, яка змінила історію цілого людства, подію народження того, хто приніс у цей світ велику любов, того, хто приніс у цей світ велику надію, того, хто приніс у цей світ перемогу. Перемогу добра над злом, перемогу світла над темрявою. На жаль, знову святкуємо Різдво Христове в особливих умовах. В умовах болю, в умовах війни, в умовах великих ран для нашого українського багатостраждального народу. В умовах, коли безжальний російський агресор прийшов на нашу землю. В ці моменти війни, в яких ми знаходимося, в особливий час Різдва Христового, пам'ятаймо про наших воїнів, про наших захисників, завдяки яким ми сьогодні можемо виконувати ті речі, які ми робимо кожен на своєму місці. Адже вони ціною власного життя щодня, щохвилини докладають всіх зусиль, щоби наблизити нашу перемогу. Як з народженням Божого Сина Ісуса Христа прийшло світло у цей світ. Молимося в ці різдвяні дні, щоб різдвяна колядка сьогодні лунала посеред тих, кому є найважче, щоб вона лунала в тих, хто втратив рідний дім, щоб наші молитви долинули до тих воїнів, які перебувають в полоні і чекають на звільнення і повернення до своїх домівок. Молимося у ці різдвяні дні також за наших братів і сестер, які перебувають на окупованих територіях і чекають на звільнення, щоб святкувати Різдво Христове, співаючи радісні колядки під українськими прапорами. У ці особливі дні Різдва Христового пам'ятаймо, що з нами Бог. А коли Господь є з нами, то хто проти нас? Тому, святкуючи Різдво Христове, нехай та радісна різдвяна колядка лине в кожну українську родину. Нехай лине на місця несення служби нашими військовослужбовцями Національної гвардії України, Збройних сил України, Прикордонної служби та інших військових інституцій, які сьогодні святкують Різдво Христове не в колах своїх родин, які будуть вечеряти не поряд своїми дітьми та дружинами, а в колі своїх побратимів, наближаючи нашу перемогу. Нехай світле свято Різдва Христового запалює у наших серцях ще більше любові один до одного, допомагає нам вистояти у надії та поглиблює нашу віру. А ми пам'ятаємо, якщо з нами Бог, то і з нами буде перемога. Щиро вітаю зі світлим святом Христового Різдва. Христос народився! Славімо Його!